Годі вам байдикувати. Гайда пельмені готувати. Тісто заміси швиденько, щоб було м'яке, гладеньке. Накриши цибульку дрібно. Це для начинки потрібно. У фарш цибульку ту додайте, ретельно все перемішайте. Час солити і перчити, щоб смаком всім догодити. Тоненько тісто розкачайте і кружечки вирізайте. Фарш у тісто заховайте і міцненько заліпляйте. На вогні вода кипить, її треба посолить. Пельмені у окріп кидайте та помішать не забувайте. А як спливуть, спостерігайте, хвилинок 5 і діставайте. А щоб не злиплися вони, додайте масличка туди. Як все поліпим, переварим, сім'ю до столу загукаєм. Пельмені свіжі подавайте, вершковим маслом поливайте, сметанки, соусу додайте і всім смачного побажайте.